Молися так само гаряче, як Самуїл в дитинстві, Тимофій в молодості, Симеон в старості, Давид вранці, Даниїл опівдні, Павло і Сила опівночі, Петро в небезпеці, Анна в недолі, Стефан перед смертю, Еліезер на початку роботи, Соломон наприкінці роботи, Ісус у всякий час. Ви слухаєте Світле Радіо Еммануїл.
Суспільні технології – це про що?
Хто володіє інформацією, той володіє світом, сказав Вінстон Черчилль.
Людина живе в системах – політичній, медичній, економічній, релігійній, освітній. Спробуємо перекласти інформацію з мови науки на мову практичного застосування.
В студії доктор практичного богослів'я Наталія Часникова із програмою «Я і ми. Суспільні технології». Дорогі радіослухачі, всі, хто зараз дивляться нас, ми вітаємо вас в рамках програми «Я і ми. Суспільні технології». І з нами в студії, як завжди, Наталія Часникова, доктор практичного богослів'я. Наталія, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Сьогодні дуже цікава тема, я вже дещо почув про неї, а назву має таку всього три літери. Але яка обширна і глобальна тема під назвою «Час». Наталія, розкажіть, з чого ми почнемо таку цікаву тему?
Ну, тема вже почалась, <laughs> чесно скажу. Тільки що в ефірі Світлого Радіо була цікава заставка, і там якраз про час розмірковували, да? Що там Данил, Данил молився опівдні, а Ісус кожен час, да, <laughs> молився. Тобто так співпало, що а, тільки що в заставці теж пролунало слово «час». І в нашому житті е, час, цей термін, е, спів, співіснування з цим терміном, е, воно постійне. Ми дивимося, котра година, е, ми, нам цікаво, коли закінчиться війна, е, нам цікаво, хто коли народився, да, де. Тобто певні, певна інформація, можна сказати, навіть не певна інформація, наше життя, воно е, спирається на час, на е, розуміння часу. І, мабуть, якщо починати з визначення, то час – це одне з ключових понять фізики і філософії. Якщо стосовно суспільства, то тут доречно, доречно, мабуть, сказати, що це, час – це одна з просторово-часових систем координат. Тобто людині потрібно для облаштування свого життя, людині, суспільству потрібно вистроїти своє життя навколо якоїсь координати. Ну, для, для нашої теми ця одна з координат таких – це час.
Дуже цікаво, я ось слухав вас, і ви говорили про різні такі, як періоди, чи як це сказати, таке відчуття, що ніби у часу, хоча, в принципі, це і зрозуміло, є якась система вимірювання. Можливо, є якісь такі системи чи моделі, ось щось таке. Будь ласка, поділіться, якщо ви знаєте.
Ну, ви задали дуже таке глибоке питання. А я, мабуть, почну з того, як в суспільстві, так, як для нас з вами ми вимірюємо час. Ми вимі... Час вимірюється в секундах, але зазвичай секунда пролітає дуже швидко. Да? Ось коли стоїте там на світлофорі, то приблизно ви рахуєте секунда життя, дві секунди, три, да, пройшло. А якщо далі говорити, це хвилини, потім години, потім сутки, а потім, можна сказати, тижні, місяці, квартали, добою можна рахувати, можна рахувати, яка пора року. Це теж певним чином одиниця вимірювання часового. А стосовно моделей, да, людина завжди намагається систематизувати свої знання і створити певну модель, яка пояснює її розуміння, розуміння людиною цього, того чи іншого поняття. Стосовно часу я назву три основні такі моделі. Перша модель має назву циклічна, тобто коли час розглядається як певний цикл. Ну, приклад, приклад зміна пори року, наприклад. Весна, після весни літа, після літа осінь, після осені зима, після зими весна. Тобто такий певний цикл, так? Чи можна так сказати про, про час взагалі? Не конкретно один, один рік, да, а взагалі. Ну, справа в тому, що так, цикли є, але одна і та ж весна, вона не повторюється. Тобто, наприклад, пригадайте, в тринадцятому році у нас була якраз в березні, точно зараз дату не скажу, ну десь ось в цей період була, був, був, так випало стільки снігу, що люди не могли добратися додому. Пригадайте, да? Хто в Києві теж, теж, мабуть, пам'ятає цей момент. А сьогоднішній весняний день, він зовсім інший. А якщо пригадати Новий рік, ну, я взагалі не пам'ятаю, в цьому році я була у родичів, справляла новий, зустрічала Новий рік, і коли я поверталася, я поверталася в спортивному костюмі і такій безрукавці. Тобто я такої теплої, теплого першого дня Нового року ще не пам'ятаю. Тобто, що я можу, хочу донести, що хоча цикли є певні, але це не означає, що це, цей цикл повторюється без змін.
Наступна модель часова – це лінійна. Тобто передбачається, що час він йде як лінія. Да? Тобто він колись почався, цей час, і він зараз існує, і як координата в майбутнє, якої немає кінця. Тобто як така лінія безперервна. Да? А є ще третя, третя модель – це спіральна модель. Тобто теж мається на увазі, що час розвивається як одна суцільна лінія, але вона е, як цикл іде. Тобто ось така формується спіраль. Е, тобто є і лінія, є і цикли. Ну, це три, три основні такі моделі е, часові.
Наталія, як ви вважаєте, ось ми живемо в якійсь конкретній моделі або вони поєднуються, всі приймають участь в нашому житті?
Ну, ви самі відповіли вже, <laughs> навіть сказала, як я повинна правильно сказати. Да? Справа в тому, що, мабуть, так як це модель, вона не може бути ідеальною якоюсь. Да? Але якщо говорити стосовно мене особисто і контексту релігійного, да, то ось циклічний, він більш, циклічна модель, вона більш до східних релігій тяжіє. Тобто, коли є таке розуміння, наприклад, що людина народжується, живе, помирає, потім знову народжується, перенароджується, і так от йде такий певний цикл. А християнський світ, він пропонує іншу модель, да, що певні події, вони відбулися в майбутньому, більше не повторюються, і ми прямуємо, о, в минулому, вибачте, і ми прямуємо в майбутнє. Стосовно е, якраз спірального, вона поєднує в собі і, е, циклі, і цикли певні, і, і лінійну модель. Тобто, як я для себе особисто бачу, як, яка у мене модель є. Да? У мене є модель така, що це не така пряма, звичайна лінія, а і історія, і життя, і тобто, тобто події в часі рухаються, як дорога йде певна, ми йдемо дорогою, але на цій дорозі буває зима, буває літо, буває осінь. На цій дорозі буває а, низини, буває гори. Да? Тобто немає такого е, чогось статичного, е, того, що ми можемо передбачити. Тобто, по суті, можна сказати, що до мене, мені ближче так, дійсно, ось ця спіральна модель, коли е, є історія лінійна, але вона е, циклічно повторюється. Да? Ось така, мабуть, моя позиція. А яка ваша позиція, до речі?
Я би погодився з цим, я просто подумав про, якщо саме у світлі Біблії думати, наприклад, в книзі «Буття» в восьмому розділі я читав, що після потопу, коли відбувся потоп, і Господь промовив і сказав, що з цього моменту вже е, сіяння і жатва, день і ніч, літо і зима не будуть припинятися. Тобто певні цикли будуть повторюватися на всій землі. В той же час ми розуміємо, читаючи об'єктивно, так, якщо ми говоримо саме про Біблію, що час колись почався, книга буття, початок творіння, так, він іде, і Біблія закінчується розповіданням про те, що буде в майбутньому. І навіть після того, як закінчиться час, як фізична величина, описується життя надалі. Тобто присутня якась лінійна модель, час почався, він іде і має певний такий послідовність, певні події. Тому я теж погоджуюсь, що воно поєднується. Але інколи, коли подивитися з різного контексту в якийсь конкретний момент життя, то може бути, що це цикл, а може, що це лінія, можна так про це думати. До речі, давайте торкнемося ось теми свят. У мене виникло питання. Ось ми кожен рік, наприклад, якщо брати християнські свята, так, ми святкуємо, наприклад, Різдво Христове, або Пасху, або якісь інші такі згадки історичні. І виникає питання, чи це не є циклічною моделлю? Чи ми не згадуємо постійно одне і те саме, як цикл?
Ну, дуже цікаве питання і актуальне. А воно циклічне в межах року, але в межах часу взагалом, да, взагалом історії всього, всі, всі людства, нашої цивілізації, планети, вона лінійна. Чому це важливо? Ну, наприклад, візьмемо е, якщо свято, ну, ось найближче свято – це Пасха буде, да? Е, не мається ж на увазі, що кожного року, е, коли ми е, вшановуємо цю подію, да, відзначну, яка дала людству спасіння, не мається на увазі, що кожного року Ісуса розпинають, правильно? І що він, він воскресає. Мається на увазі, що колись вже це відбулося, і щороку ми просто в певний час цю подію відзначаємо. І тоді одні, одні визначають, наприклад, це буде дев'ятого березня, а інші відзначають шістнадцятого березня. Але мова йде про одну й ту ж подію, яка вже сталася. Зараз ми на цій лінійній схемі її лише вшановуємо, згадуємо. Да? Тобто ось це принципова різниця, якщо говорити, чому важлива модель е, в розумінні. Але в межах року ось ця циклічність, вона дійсно помітна, що є весна, є зима, ой, вибачте, літо є, є осінь і є зима. Ось такий цикл в межах року, звичайно, можна виділити. І тут, до речі, дуже цікаво. Я знаю, що є такі, ну, люди, які з різних причин, наприклад, не святкують події якихось, навіть дні, день, днів народжень та свят. Так? Е, особисто для мене, ну, я бачу більше переваг в святкуванні. Чому? Ну, по-перше, а, якщо говорити про християнські свята, да, от протягом року, то, по суті, чому вони з'явилися? Ось ви замислювали, замислювались коли-небудь, чому вони з'явилися?
Дуже цікаве питання, да.
Справа в тому, що це ж, можна сказати, що одночасно і релігійні, і народні свята, да? Тобто був, були часи, <laughs> знову таке опорне слово у нас сьогодні, коли християни, вони не мали у кожного там Біблію, вони не мали можливість читати Євангеліє, бо, по-перше, навіть не всі могли читати. І якщо була Біблія, то, як правило, вона була в храмі у священника. І рідко-рідко у кого вдома була своя власна Біблія. Це, як правило, було тільки багат, ну, багатих людей. І тоді ось е, що, що робили в храмах? В храмах, по-перше, зображували сцени з Писання, так? Тобто ось ці картини, які є на стінах храму, по суті, вони сцени з Біблії. Те ж саме стосується свят. На протязі року ми бачимо якраз Євангеліє. Тобто розказується біблійна історія протягом року, зупиняючись на ключових подіях. Тобто в даному випадку, якщо ми йдемо за церковним календарем, ми, по суті, читаємо Євангеліє. Також корисно, ну, святкувати, ну, зазвичай, коли свято, то об'єднується родина, да, всі збираються разом. Зазвичай, коли свято, вся країна об'єднується, так, за спільною подією. Тобто тут більше, звичайно, користі, ну, з, з якого боку не поглянь. Тобто я дуже люблю свята і з задоволенням відзначаю, навіть іноді двічі. Тобто і дев'ятого березня, і шістнадцятого березня.
Святкувати ті чи інші події теж вважаю дуже важливо, тим паче, враховуючи той момент, що час закінчується. І тут в мене виникає питання, Наталка, таке, може, філософське питання, можливо, ви заглибитеся в нього більше. Як ви гадаєте, навіщо Бог дав людині час? Ось ми існуємо в часі. Навіщо Бог нам дав цей час?
Бог дав час, Бог дав людині життя. І людина вже для себе розподілила це життя на певні проміжки. І це, до речі, має певний сенс. Да? Я якось почула таку образ, образний вислів, що уявіть, що Бог кожного дня дарує нам двадцять чотири години. Ось є у нас двадцять чотири години від моменту, там, коли день, вважається, почався, коли закінчився. До речі, хтось вважає зранку, що день почався, а хтось вважає з перш, першої хвилини після опівночі. Да? Тобто тут теж є різниця, але є ось у людини двадцять чотири години. І як будь-яким даром від Бога, людина може цим часом користуватися на свій розсуд. Вона може це на користь, а може і на шкоду. Знову ж таки, Бог дав людині свободу волі. І якраз цікавість, цікаве життя людське в тому, що у нас нема вже прописаного плану, Бог не змушує нас щось насильно робити, Він дає нам вибір.
І, е, в принципі, ось коли ми зранку молимося, да, е, ми вже робимо правильний крок, бо ми посвячуємо, ніби посвячуємо цей день Богу. Ми вже зранку плануємо цей день провести з користю, да, в добрих справах, щоб своїм життям прославляти Бога, прославляти те, що Бог створив нас за своєю подобою. А хтось може використати ці двадцять чотири години не на користь, зробити щось погане. Ну, ось таким чином я сприймаю, що дійсно Бог нам дає, а ми вже, як люди, визначаємо, як цей час провести. До речі, цікаво, я зустрілася з такою концепцією, зараз багато українців, коли поїхали за кордон, мабуть, зустрілися з тим, що іноді дійсно час для нас ця система координат трішки різна. На нас різні періоди. Ну, про що зараз я подумала? Ну, планування, да? Ось ви запитали, як можна цим користуватися. Наприклад, планувати. Я зустрілася з тим, що якось американець запитав у мене, коли ти плануєш брати відпустку? А я кажу, ну не знаю, я ще не знаю, а це вже була, по-моєму, чи, чи кінець зими, чи початок весни. І він дуже здивувався, каже, як ти не знаєш? У мене, каже, життя на десять років розписано. Коли у мене відпустка, коли у мене що. <laughs> Знаєте, мені це сподобалося і, в принципі, планування, коли людина підводить якісь підсумки і робить якісь плани для себе, щось планує, ну, це дуже корисний механізм керування часом. А, можна ще що, про що сказати, що, звичайно, є певний механізм вже встроєний в людину, да? Ось як кажуть, там, біологічні якісь біологічні часи, да, у людини є. Тобто людина все-таки створена таким чином, щоб спати вночі, прокидатися зранку, працювати вдень, і до вечора вона втомлюється і далі відпочиває. Але навіть, незважаючи на такий біологічний ритм, ми бачимо, що в суспільстві взагалі людина працює двадцять чотири години. Тобто, коли одні відпочивають, інші працюють, бо є нічні зміни і таке інше. Ну і все ж таки ми бачимо, що людина і до цього може пристосуватися, так? Тобто все можливо за бажанням.
Звичайно, Наталка, не можна не погодитися з вами. Дуже дякую за коментарі. Я ось, продовжуючи цю тему, теж задав одну думку щодо навчання або школи.
Біблія навчає нас, що життя подібно до школи, і Бог навчає чомусь людину, і виходить, що ну, для цього просто потрібен час, для того, щоб стати краще. Там ті самі рослині або тварині потрібен час, щоб зрости, наприклад, або щоб відбулися якісь правильні процеси. Якщо взяти дитинку, то вона народжується, не розуміючи багато речей, навіть не бачачи, а потім з часом вона зростає. Тому виходить, як я вважаю, що час Бог нам дає також і для того, що це необхідно, для того, щоб ставати краще. З іншої сторони, виходить, що час він цінний саме тому, тому що він закінчується і він має певну мету, щоб зробити, дається мені, щоб я став краще, тому його не варто використовувати впусту, так би мовити.
Мгм.
Ну, тут виникає іще одне питання ось щодо цієї теми про час. Ми знаємо, що багато людей колись, можливо, так і робили або мріяли про це, ось подорожувати у часі. На вашу думку, Наталка, чи все взагалі можливо для людини подорожувати в часі?
Ну, знаєте, по-перше, хочу на першу частину прокоментувати. Я згодна з вами. А я згодна в тому, що в житті людини є певні періоди. Я б не назвала це, як іноді люблять говорити, що в житті людини є весна, є літо, є осінь, а є там зима, там коли вже все, да, вже все, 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 за-, начебто до завершення підходить. Знову ж повторююсь, е, протягом року якогось чи певного відрізку життя можна сказати, що повторюється певна послідовність подій, да, може повторюватись, на прикладі сезонів, наприклад. Да? Але загалом, а, Бог використовує людину в будь-якому часі. І будь-яка пора року, ну, якщо ми співвідносимо з людським життям, вона прекрасна. Так? Тобто добре, коли людина, е, молода ще, розвивається, у неї од-, од-, одні, одні можливості. Коли вже зріла людина, коли вже з досвідом людина, це вже інші можливості. І у кожного періоду є свої плюси. У кожного періоду є свої можливості, коли людина може послужити Богу, покращити своє життя. Ніколи не пізно змінити своє життя. Стосовно подорожей часі, ну, так як я зрозумію, чому ви питання, все-таки такий окрас суспільних технологій, да, треба надати, бо передача у нас називається «Суспільні технології». А стосовно подорожі часі, дуже багато вже фільмів, бо люди розмірковують про таку, е, можливість, да, як би добре було там повернутися в минуле чи пої-, е, попасти в майбутнє і подивитися, що там відбувається. Ну, як завжди, людина, е, мріє про щось, е, фантастичне, а не помічає того дива, яке відбувається, е, за-, саме зараз. Ось, е, по суті, ми подорожуємо в часі зараз.
Передача почалася двадцять хвилин тому, і ми вже на двадцять хвилин ми зрушилися <laughs> з минулого, да, і рухаємося в майбутнє. Тобто кожна секунда, вона е, існує лише в насто... ну, теперішньому часі, так? І у цієї секунди вже є е, минуле і вже є майбутнє. Ну, можливо, я дуже так філософськи сказала, але якщо практично, то тут є певні небезпеки. Да? А, заглядати в минуле дуже корисно. В якому плані? В плані робити якісь висновки, да? Як чомусь навчитися на основі свого минулого досвіду. Але чіплятися за майбутнє, да, або жалкувати за тим, що зробив чи не зробив, це певним чином властиво людині, але е, краще, щоб себе не мучити, мати, ну, можливість розібратися з цією проблемою. Ну, це я вже вторкаюсь більше в психологію входжу, да? Тобто, якщо є в минулому якісь незавершені справи, ви їх можете завершити саме зараз, в сучасності. Да? Тобто, якщо ви когось образили, і це вас дуже ем, гнітить, да, або ви з, яким, з кимось в ссорі, ну, так можна е, зробити такий крок і вирішити це питання, примирившись з тою людиною, яка, ну, з якою ви в ссорі, да, або з'ясувати якесь питання.
Гнітить.
Якщо у вас є мрія, спробуйте її реалізувати. Ось вона давно у вас, ще з дитинства, можливо, а ви е, чомусь так не реалізували, і вона в минулому у вас лишається. Да? Але в сучасності зараз ви можете це змінити. Коли ми а, в своєму житті щось робимо зараз, ми вкладаємо в своє майбутнє. Що зараз ми сіємо, що зараз ми розвиваємо, чому зараз ми навчаємо, то в майбутньому принесе нам певний результат. Або гарний плод, або, або поганий плод. Тобто, на мою думку, ось ця подорож в часі, вона і зараз відбувається. Так? Тобто ми постійно в русі разом з, з історією, да? Країни, з історією світу.
Так, звичайно. Я ось подумав про те, що минуле вже не повернеш, майбутнє ще не в нашій владі, а в нас є тільки теперішнє. Насправді, як я бачу, в нашому житті ось є тільки зараз, ось цей момент. От зараз я щось говорю, якось думаю, щось роблю, тому важливо цінувати, мабуть, цей момент. Ще подобається одна така цитата, хтось сказав, що дивіться в минуле з подякою, в майбутнє з надією, а сьогодні по сторонам з любов'ю. І дуже важливий момент, щоб дійсно не допускати ось цього гньоту, якихось там образ, негативу в своєму серці, адже це вплине на майбутнє в нашому житті.
Mm.
Наталка, є такий вірш в Біблії, було б цікаво у вас спитати коментар. Ось написано, книга Еклесіаст, одинадцятий розділ, Четвертий вірш. Хто вважає на вітер, не буде той сіяти, а хто споглядає на хмари, не буде той жати. Це про цінність моменту, цінувати те, що зараз є момент. І в мене ось питання, на вашу думку, що сьогодні може бути важливим для нас, щоб не втратити момент в сьогоднішньому часі? Що важливо сьогодні? Про що думати, що говорити, що робити, на вашу думку?
Надзвичайно складне питання, я буду говорити про себе, так? Бо за всіх я не <laughs> можу сказати, що робити. Дивіться, наприклад, сьогодні я потрапила сюди на світле радіо. Да? Це певний період мого життя, да? Певний момент з мого життя. І зараз цей момент у мене якраз є можливість виконати певну частину своєї місії тут на землі. Так? Покликання людини служити іншим. Покликання людини е, спілкуватися з Богом і жити по Божим законам. І кожен з нас, ось я зараз тут, кожен з вас там, де ви зараз знаходитеся, ви робите, вкладаєте свою частинку. Неможливо змінити відразу все, неможливо все передбачити. Але можна, як вже ми зазначали, саме в цю, цю мить використати е, ну, всі можливості, які є наразі. Тобто це, це моя така концепція. Да? Ось коли я намагаюся кожен день, кожну секунду використовувати правильно. Звичайно, чесно кажучи, ну, не, не, не завжди виходить. Але, знову ж таки, у нас є механізм, ми вчимось. Ми вчимось і е, стаємо, ну, я сподіваюся, станемо з кожним днем, з кожним роком все краще і краще. А стосовно, ось чомусь мені хочеться, скільки у нас часу, не, ну, вже мало, да? А, ну, тоді, можливо, в інших передачах ми ще продовжимо теми, якісь, які ми сьогодні зачіпали. Зокрема, я про календар хотіла, можливо, в наступних передачах поговорити, які є календарі, чому ось це виник старий, новий стиль. А, а наразі я хочу побажати гарного дня та Божих благословінь.
Дякую, Наталка, за цікаву тему, за сьогоднішню тему. Дорогі радіослухачі, ми сьогодні говорили на тему «Час» з Наталією Часниковою в програмі «Я і ми. Суспільні технології». Будемо цінувати часом, який нам дається.